Друзі, вітаю! Володимир Зеленський вчора прибув до Парижу. Сьогодні у нього буде зустріч із Макроном, Стуббом, Коштою, Урсулою фон дер Ляйн, багатьма іншими європейськими політиками. Дональд Трамп і Марк Рютте, секретар НАТО та президент Сполучених Штатів, відповідно, доєднаються по телефону, як я вам вчора казав. Ну і, власне, будуть говорити про безпеку, завершення війни, гарантії безпеки, ну або ж навпаки продовження війни і постачання зброї Україні. Давайте проаналізуємо, що чекати від сьогоднішньої зустрічі. В британській пресі з'являється, що Україні треба заморожуватися по лінії, типу робити Південну Корею, не визнавати окупацію, і колись, колись може станеться, що ми з Південної Кореї перетворимось в Німеччину, яка повернула свої території. І автор статті, відомий, власне, політолог і геополітичний стратег, от, каже Марк Бролін, каже, що, знаєте, тут же ж треба надійні гарантії, жорсткі гарантії, економіка, гроші, ну і все таке. В Південній Кореї зараз відток мільйонерів. Хтось їде на Сінгапур, хтось їде на Штати, Канаду, хтось їде навіть в Дубай. От, хтось просто на Філіппіни, на острови тікає, тому що ситуативна нестабільність, тому що маленький диктатор, якого всі списували, ну, от сьогодні загрожує регіону. Кім Чен Ин сьогодні стоїть між Путіним і Сі Цзіньпіном. В нього все добре, і він погрожує багатій Південній Кореї. Тобто, я вертаюсь до слів Броліна, що це не є гарантія. Південна Корея – класна, успішна американська модель, індустріалізована за американськими японськими лекалами, які дали доступ до американського ринку. Коли нам дають гарантії безпеки, індустріалізація включається чи ні? Я вчора мав розмову з німецькими політиками. Вони кажуть, так, ми б хотіли вам допомогти індустріалізуватися, зробити заводи, щоб це був арсенал Європи, щоб це було виробництво Європи. Тоді і українці з-за кордону захочуть приїхати додому, заробляти серйозні гроші, не менше, ніж вони заробляють в Європі. Але чи це включається? Бо щоб стати Німеччиною, яка повернула свої території, треба бути індустріалізованим як Німеччина, а, Б. Німеччину після всього, що сталося, запросили в ЄС і в НАТО. Конрад Аденауер був в шоці, коли йому запропонували таку історію. Зрозуміло, що він погодився. Після всього-всього, що сталося, оп, а ти вже в НАТО і в ЄС. Зрозуміло, що розваливши Радянський Союз, ще й повернули свої території. Захід готовий на розвал Росії? Я веду до того, що з'являються різні статті. Газета «Телеграф» явно не найбільш авторитетна, швидше це таблоїд, щось між Більдом і іншими жовтими сторінками, але закидають сценарії. Здавалось би, звучить красиво Південна Корея, Німеччина, ну наче й непогано. Я був і там, і там, скажу вам, класно. Єдине, я не бачу, що тут цей сценарій лежить на столі.
Перше. Друге, не можна виграти війну сценаріями минулого. Зазвичай війни виграють сценаріями майбутнього. Потім він в честь них і називається. Цей сценарій, в даному випадку це буде український сценарій. Давайте про нього зараз поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, зробіть донат. Ми збираємо з вами для хлопців, для двох батальйонів на Донбасі, для ГУРМО підрозділу Тимура. Ми купуємо автівки, старлінки, генератори. Ми купуємо диких шершнів. Ну, не всіх, просто мобільні блоки, бо дикі шершні російської техніки наскладали на 2 мільярди, ну як наскладали, напалили на 2 мільярди доларів. Вчора хлопці і дівчата вийшли з класною інфографікою і показали, що ось дивіться, як дикі шершні можуть бути <laughs> насправді дикими. От, плюс ми купуємо Квертус, великий суперреп для хлопців Тимура. Одним словом, зробіть донат 100-200 гривень, ми розігруємо 3 картини. А також, хто ще донат не зробив, перед цим знайте, що кожна гривня може воювати, робіть, і ви берете участь у розіграші. Ну і ми з вами рухаємося, вже у нас під 600 тисяч, рухаємося до 1 400 000, а потім пауза. Відпочиваємо, заробляємо. Ми з вами люди чесної праці. Гроші не даються легко. Це не олігархія і не корупціонери, які тут, там вкрав, все може розкидати. Правда, вони рідко дають крадене. От, а нам треба заробляти. Тому зберемо це, трошки відпочинемо, а і далі будемо допомагати. Донат, підписка. Власне, Зеленський прибув до Парижа, обіймається з Макроном. Макрон наш друг. Єдине, що в Макрона в самого проблеми всередині Франції. Вчора вийшло Політико з великим матеріалом, а і загалом інсайди з Парижа такі, що вже почали говорити навіть не за спиною, а Макрону в очі, а може Макрон в відставку піде. Дивіться, бардак з урядами, тут Барделла з Марі Ле Пен піджимають, кричать, щоб він йшов в відставку. Меланшон, російський друг, попередні два теж російські. І намагаються зараз якраз таки закрутити Макрону останню пісню. Мовляв, до 27-го можеш і не досидіти, нестабільність в урядах. Байру не запропонував сильної позиції, каже, давайте говорити про борги, французам борги не подобаються. От, і, власне, Макрон не є зараз в такій суперсильній внутрішній позиції, тому йому треба сильна зовнішня позиція. Тому Макрон каже, ось буде коаліція охочих. Тут буде на дзвінку Дональд Трамп, приїде президент України Зеленський, ну і загалом буде відбуватись багато всього, тому для нього це можливість реабілітуватися.
Ця слабкість внутрішня ще не перекотилась на зовнішню, тому він може робити гарні речі. Але гарні речі зовнішні можуть бути сильніші, тому що треба, щоб сильні кейси зовнішньої політики перетікли у політику внутрішню. Тому проблеми Макрона нам, можливо, навіть, ну, не те, щоб вигідні. Макрон хороший чоловік. Після зміни, правда, було різне. Але зараз бачимо, що він буде намагатися в гарному значенні випригнути з штанів для того, щоб нам допомогти, щоб показати результат своєму внутрішньому населенню. Дзвінок буде Трампу в 15-й годині. Ми з вами обов'язково про все поговоримо, все проаналізуємо. В 16-й буде вихід до преси. От. Ми це все точно зведемо, але тут важливо. Зеленський дав інтерв'ю місцевій пресі і каже, дивіться, щоб ви всі включилися, ви надто розслаблені, їсте круасани, п'єте смачну французьку каву, але зрозумійте одну штуку. Ракета, якою обстрілюють Україну, 3000 кілометрів. До 3000 летить, до Парижа 3000. Частина з них, да, 2500, ну, каже, щось не долетить. Але в цілому це теж ваша війна. Те, що летить з моря, пливе з океану, ви не можете ні контролювати, ні гарантувати. Частина ракет, які зараз стріляє Україна і Росія, вже за рік-два будуть по 5000 кілометрів. 5000 кілометрів будуть ці ракети. Він каже, ніхто ніде нічим не заховається. Взагалі ці ракети, якими стріляє Путін, можуть нести ядерні заряди. Це теж демонстрація того, що не думайте, що хтось заховається і у всіх все буде добре. Не буде. І треба включатися, треба допомагати. І, власне, Зеленський їм сказав просто уявіть, що це може бути проти вас. Зрозуміло, що такі легкі політичні маніпуляції не спрацюють, але треба тиснути, треба вимагати конкретики, гроші і зброю. Бо все, що нам кажуть гарантії, ми вже бачили з вами Будапешт, дякую, наїлися, каже український народ. Через те, що, як навіть писав The Telegraph, жорсткі гарантії. Ну от які жорсткі? Війська ви давати не хочете. Так, Макрон вчора сказав, тільки мир підпишуть, ми війська введемо. Друзі, ну це нас ви розводите, ви з нас жартуєте. Куди введемо? Вводьте зараз. Хочете війська, вводьте зараз. Зеленський каже, що друге гарантії ніякі неможливі, якщо не буде альянсу Штатів і Європи. Бо каже, Європа зараз платить за зброю, Штати зброю дають. Якщо союзу з ними не буде щодо гарантій нам, тоді це не зовсім гарантії. Це напівфабрикати, які не спрацюють.
На рахунок гарантій Росії трохи панікують, кажуть, все, що гарантії для України, то для росіян смерть. Кажуть, для них це небезпека, і все, що для нас гарантії безпеки, для них гарантії небезпеки. Ну, мені загалом здається, що Росія поки не буде деколонізована і демілітаризована, і не буде денацифікована, то те, що вони нам стало, воно ж повинно з ними статися. Це ж вони просто сказали свої внутрішні страхи. І поки вони не будуть вихолощені, ось це мислення, що весь світ повинен в них стояти на колінах, щоб їм здавалося, що вони трошки вищі, ну от воно не мине. Воно не мине, що гарантія безпеки для України, подождіть. А чого ви лізете в питання України? Хто ви такі, чого ви сюди прийшли? І Зеленський в інтерв'ю французькій пресі сказав, що дивіться, ви Захід кажете, ну ось тут станьте по лінії, тут буде добре. Він каже, вийти з Донбасу, стати по лінії, далі Харків, Дніпро. Два найбільших міста України. Ну, після Києва, зрозуміло, наші мільйонники. Там Запоріжжя далі під загрозою, далі під загрозою Одеса. Віддай ці міста мільйонники далі під загрозою Київ і Львів. І він каже, що дивіться, якщо тоді ви прозівали окупацію Криму і Донбасу, це стало плацдармом нападу на всю Україну. І те, що він каже, уявіть, що якщо вся Україна стане плацдармом для наступу Росії, тоді кордон ЄС і України буде проходити, чи ЄС і Росії, буде проходити не в Польщі, а в кращому випадку в Німеччині чи Франції. І ось це європейським політикам треба розуміти. Тому те, що сказала Захарова, от все, що говорять росіяни, це ж Орвел, це ж світ на виворіт. Тобто перекладаємо слова Захарової на європейську політичну мову. Гарантіями безпеки єдиними і непорушними можуть бути тільки гарантії небезпеки для Росії на нашій території. Ось це буде реальна гарантія. Бо якщо гарантія безпеки, з якою погоджується Росія, це значить не є небезпека для неї, значить вона може прийти знову. Ось розуміння. Ось розуміння того, що відбувається. І гарантії небезпеки тут, НАТО, ядерка, ракети по 5 тисяч, тисячами таких ракет, щоб в нас лежали. Ось тоді такі гарантії небезпеки можуть стати гарантіями безпеки для нас. Ось Захарова словами ось цих пройдисвітів ми вимальовуємо дизайн політичного рішення, яке ми сьогодні чекаємо від Трампа, Макрона, Зеленського, Стубба, Урсули, Кошти і решти наших друзів, які, власне, сьогодні будуть говорити. Трамп каже, що CBS давав інтерв'ю, каже, дивіться, Путін з Зеленським поки що не готові сідати за стіл. Каже, да, є інколи, щоб завершити війну, треба, щоб трошки воно витрималось, так помаринувалося. А маринується зараз, повірте, більше вже нема куди, воно не то, що маринується, воно вже бродить. Воно вже бродить, бо скоро рік, як за 24 години завершується війна, і воно вже бродить. От, але треба сказати, що зупинки немає війни, розірвання ось цього мутного політичного, дипломатичного процесу немає, фінальної фази немає. Ось Росія щось закине, наші щось скажуть, Трамп щось скаже, і от воно пливе дуже повільно, але не розривається. Ось це важливо розуміти, бо багато хто каже, ну все, не буде. Зараз ні. І не схоже, що сторони зближуються. Але і не розходяться. Не розходяться. І Трамп каже, да, типу, ви праві частково, що кажете, що я там зараз їх всіх не звів. От. Але скоро, наприклад, за 2 тижні, <laughs> які ми вже бачили, може статися щось таке, що ви всі все зрозумієте. Що мав на увазі Трамп і оця політична інтрига, не знаю. І поки що не хочу здогадуватись, може санкції на Китай, може санкції на Росію. Він взагалі там накричав на журналіста, який каже, те, що ви всі і ми всі разом думаємо, що типу, ну скільки вже можна. На Путіна не тиснете, на Трампа не тиснете, на цього, на Сі не тиснете, на Моді там трохи натиснули, нічого не відбувається. Північну Корею вже вивели на п'єдестал, кажуть, дивіться. Рокетмен вже ходить зі всіма, вже ж нічого, американські санкції не діють. Що ви скажете? Що ви тут запропонуєте, пане Трамп? А він журналістом <laughs> визвірився на нього, каже, ти взагалі йди шукай роботу. Ти хто такий? І тут Трамп почав пояснювати і виправдовуватися. Зрозуміло, що саміт в Китаї ставить його в слабку позицію. Саміт в Китаї ставить його в позицію, як він вчора написав, вони думали, що я буду спостерігати, і сам же відповів, да, я за цим спостерігаю. Ось це відповідь. На жаль, вона слабка. Трамп може мати сильну відповідь і може мати сильну позицію. Санкції. Санкції на Росію, може навіть на Китай не вводити, на Росію, на Індію, на Бразилію і все. І вони зупиняються. І далі тишина. Ракети не стріляють. Джонсон вийшов з матеріалом, каже, да, якщо Штати зроблять нормальні санкції і дадуть Україні зброю, до Різдва війни не буде. Не уточнив до якого, ну маємо надію, що до цього Різдва. Але питання, чи будуть ці санкції, чи буде ця зброя. От, Путін хвалить Віткоффа, каже, супер точно передає всю інформацію, каже, нам подобається, угу, кажуть українці, якщо вам подобається, значить нам не підходить. Друге, Путін каже, він дуже точно все передає. Ми пам'ятаємо вже кілька скандалів, де він не точно все передавав. То прийшов без перекладача, то прийшов без секретаря-референта, то прийшов, наприклад, і сказав, що Путін готовий вийти з Запорізької і з Херсонської, а малось на увазі не піде далі. Україна каже, дивіться, він за 12 років не пішов далі. Що це за продукт такий? Ну, ми Путіну за те, що він вийде з наших територій, віддаємо наші участки на місяці. Ми колись там, коли приїдемо завойовувати космос, у нас будуть участки на місяці, ми готові їх Путіну обміняти. От приблизно так само сюрреалістично виглядає пропозиція Путіна обміняти незавойоване Запоріжжя на вихід України з незавойованого Путіним Донбасу. Ні одного, ні другого в нього немає, а давайте торгувати повітрям. Ну, зазвичай це типовий російський бізнес, що вони зазвичай і продають. Тому сьогодні буде зустріч лідерів європейських, там будемо ми, там буде Урсула, Макрон і решта друзів. Ну, от Трампу і Рютте будуть дзвонити, і, власне, буде дуже спочатку серйозна дискусія. Години 3-4 вони поговорять тільки між собою. Потім наберуть Трампа ще на годину. От, а потім, власне, після цього вже вийдуть, нам розкажуть, про що все ж таки домовились. Буде конкретика завершувати війну, чи буде конкретика посилити Україну, щоб завершити через силу війну? Ну, от, чим буде не конкретика, і будемо чекати чергові 2 тижні. Нагадаю, не переживайте, в році 55 тижнів, от, тому чекати по два залишилось небагато. Як думаєте, Трамп видасть серйозну позицію і станеться, як Борис Джонсон каже, до Різдва буде уже завершення, чи ні? І Трамп далі буде грати оцю петляти, віляти і вести далі. Друге, те, що писав The Telegraph, чи реалістичним ви вбачаєте сценарій, корейська зупинка, щоб потім стати Німеччиною і повернути, чи реальним? І друге, сюди ж, які тоді мають бути гарантії, щоб Росія нам не пішла далі? І друге, якою має бути економічна інвестиція? Індустріалізація, вступ в ЄС чи щось більше? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, щоб знати, що насправді відбувається в політиці. Ну і дуже попрошу, донат збираємо на 3 бригади, розігруємо 3 картини. Значну частину ми зібрали, я думаю, сьогодні вийдемо на половину, вийдемо, так сказати, на пік, а далі будемо спускатись з гірки. Там, ви знаєте, збирати простіше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!